До ортопеда дуже велика черга. На серпень вже записуємо, на кінець серпня. Хірург, є два лікаря, невролог іде у відпустку, ендокринолог у відпустці.
У Луцькій дитячій поліклініці черги до окремих спеціалістів для проходження медогляду майбутніх першокласників, каже завідувачка педіатричного відділення Жанна Пахарчук. З її слів, через це навантаження на лікарів збільшилося майже вдвічі. Лучанка Марія розповідає, сьогодні у поліклініці проходить плановий обов'язковий медогляд з шестирічним сином Олександром, який цієї осені йде у перший клас. Каже, до лікарів з дитиною звернулася лише на початку липня, бо раніше не мала змоги через зайнятість на роботі.
Записувалась давно, можна сказати, 2 неділі тому. До окуліста нам на 28 число, а до ортопеда аж в серпні.
Усі пацієнти, за словами завідувачки педіатричного відділення Жанни Пахарчук, потрапляють на прийом за попереднім записом. Лучанка Наталія прийшла до лікаря з 14-річною донькою Соломією.
Ми пройшли вже повний розгорнутий медогляд, який необхідний в 14 років. І сьогодні от нам повідомили, що є вже вакцина від поліомієліту, і ми прийшли зробити щеплення.
До окуліста на прийом восьмирічного сина Владислава привела лучанка Олена. Каже, з власної ініціативи вирішила перевірити зір дитині. Після запису очікувала 2 тижні на прийом, говорить жінка.
Кожного року потрібно перевіряти зір, тому що діти дуже зараз сидять тільки в одних телефонах, в гаджетах.
Найбільше виявляється перед першим класом це астигматизми, це міопії, втома м'язів ока. Основне лікування – це мінімальне використання гаджетів.
Біля кабінету ортопеда у черзі на прийом з дворічною Варварою чекає лучанка Юлія. Каже, записала доньку в дитсадок, проходять медогляд.
Ми були в стоматолога, не було черг, були ще в окуліста так само, там, ну, так довго не чекали. І ще залишився хірург. Місяць назад ми записувалися.
В середньому за день приймає 35-40 пацієнтів, каже лікар-ортопед Руслан Новак. З його слів, найбільше перед першим класом у дітей виявляють порушення постави та стопи.
Рекомендуємо здоровий образ життя, починаючи з народження, привчати дітей плавати, робити зарядку, фізкультуру.
Завідувачка педіатричного відділення Жанна Пахарчук каже, аби уникнути черг, батькам варто проходити плановий медогляд дітей завчасно, за 10-11 місяців до початку навчального року. З її слів, перед першим класом за направленням педіатра дітей оглядає стоматолог, хірург, ортопед, окуліст. Такий медогляд дійсний протягом року, говорить Жанна Пахарчук.
Наплив людей все-таки пішов більший, оскільки багато батьків були у відпустках, багато батьків були за кордоном, тому ті діти, які повертаються, вони також мусять обійти цей профогляд зараз. Пора відпусток є не лише у пересічних Батьків, але і у лікарів.
Як розповіла Суспільному телефону виконувачка обов'язків директора департаменту освіти Луцької міськради Орися Мушит, станом на 17 липня у перший клас у школи Луцької тергромади подано більше тисячі заяв. З її слів, загалом цієї осені очікується 3330 першокласників. Олена Чернуха, Сергій Данилюк, Суспільне новини, Луцьк.